Щиро вітаю всіх! Вирішила перевірити, чи потрібна допомога моїм співвітчизникам у вивченні німецької мови. І пропоную сьогодні розглянути тему відмінювання прикметників з неозначеними артиклями. Давайте візьмемо слово das Buch, книга, das Buch, де у нас чітко вказаний рід слова. Das – це середній рід. Якщо ми візьмемо це слово з неозначеним артиклем, то ми не будемо розуміти, якого рода це слово. Тому пропоную відразу розглянути цей приклад з прикметником. Наприклад, interessant, інтересний, цікавий. <laughs> Interessant плюс das Buch. І ось що у нас виходить. Неозначений артикль ein, ein interessantes Buch. Тобто закінченням прикметника ми позначили рід слова. Це у нас середній рід. Якщо візьмемо слово жіночого роду, наприклад, die Frau, давайте візьмемо інший колір. Так, die Frau. Жіночий рід у нас завжди має одне й те саме закінчення. Ну, якщо ми не відмінюємо за відмінками. Die Frau oder eine schöne Frau. Тут у нас скрізь вказані закінчення. І ось це «е», це у нас жіночий рід. Ще один приклад, слово чоловічого роду der Hund, ein bösER Hund. І цим закінченням ми вказали рід слова Hund. Hund чоловічого роду. Дивіться, звідки беруться ці закінчення. Якщо ми візьмемо наші артиклі der, die, das і їх закінчення. Ось ці закінчення додаються до прикметників з неозначеним артиклем. Дивіться, der oder ein bösER Hund, ein böser Hund. Die schöne Frau oder eine schöne Frau. Ось це е. І ось ця S у слові ein interessantes Buch. І давайте зробимо таблицю, щоб нам було трошки легше, так сказати, підітожимо все. Nominativ, Genitiv, Dativ und Akkusativ. Так, і в нас є чоловічий рід,
Жіночий та середній.
І я пропоную відразу написати просто артиклі.
Ein, ein,
Ein, ein і потім додати всі закінчення. Ein plus er, eines plus n, einem plus n und einen plus n. Так, виділимо тут закінчення. N, закінчення N і закінчення N. А у першому випадку у нас ein плюс er. Чому так? Nominativ або називний відмінок. У нас артикль залишається такий, який він є, він не змінюється, і ми маємо вказати рід слова. Я відразу тут знизу напишу одне дуже важливе правило. У нас їх буде два. Перше правило. У слова завжди має бути вказаний рід. Тобто ми маємо завжди вказувати рід слова. Вказуємо рід слова закінченням. І так, перше правило – вказуємо рід слова закінченням. Це як в номінативу. І друге правило. Коли змінюється артикль, до прикметника додається закінчення «n». Коли змінюється артикль, до прикметника закінчення «n». Дивимось. Genitiv, Dativ und Akkusativ. Артиклі змінилися, і до закінчення прикметника додали закінчення «n». Так, далі напишемо жіночий рід eine. І можемо відразу записати середній рід ein, бо в називному відмінку, як я сказала, ми маємо вказати закінченням рід слова. Так, тут у нас eine плюс e, а тут у нас ein плюс s. Так, виділимо ці наші закінчення. Так, і тепер поїхали Genitiv, Dativ, Akkusativ. Жіночий рід і наші закінчення. Einer плюс n змінився артикль, Dativ einer змінився артикль плюс n, і акузатив eine не змінився плюс e.
Виділили закінчення. Тепер середній рід. Теж скрізь напишу ein. І тепер закінчення. Eines плюс n, einem плюс n und ein плюс s. Не змінився. Так, яким кольором нам виділити? Давайте ми виділимо жовтим. В називному відмінку ми додали до прикметників закінчення артиклів. Далі в генетиві тут в нас вже змінюються артиклі, і ми додаємо закінчення «en». І ще один ось тут випадок. Так, тут у нас знов нічого не змінюється, ми просто вказуємо рід слова. Це і все. Запам'ятовуємо два правила, вказуємо рід слова закінченням, як у прикладах, виділених блакитним кольором, і коли змінюється артикль, до закінчення додаємо, до прикметника додаємо закінчення «en», як у прикладах, які виділені жовтим кольором. Сподіваюсь, це була корисна для вас інформація. Якщо цей ролик буде користуватися переглядами, то я буду робити більше роликів українською мовою. Всім мирного неба і до зустрічі!